Всім привіт! Сьогодні буде незвична розпаковка секонда. Сьогодні я вам покажу, що я такого незвичного знайшла в секонді.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла. А.
Ну що, як вам моя знахідка сьогодні? Може, комусь треба костюмчик, обращайтесь, я з радістю його вам продам. Чоб і ні, я вже награлася, мені хватить. Дивіться, регулюється отут того. Підійде на дитинку. А ще тапульки такі є. Причому тапульки знайшла в іншому секонді. <laughs> Також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Там я дарую класні речі в сторіс просто так. Підписуйтесь, щоб не пропустити щось новеньке, цікавеньке.